Цей жест як обійми після провини. Вперше в історії Бог виявляє своє милосердя. Вони не зневірились. Адам і Єва знали, що Бог живий. Вони молилися, згадували його слова, навчали дітей. Вони не впали в відчай, вони передали надію, бо пам'ятали, що ще в раю Бог дав обітницю: настане день, коли нащадок жінки розчавить змія, символ зла. Це було перше пророцтво про майбутнього Спасителя. Цікавий факт. Цей момент називається протоєвангелієм, першим Євангелієм у Писанні. Воно міститься в Бутті три, п'ятнадцять. Це як проблиск майбутньої перемоги посеред темряви. Життя було важким, але саме в цьому житті вони вперше навчилися любити без умов, вірити без видимого, служити, не чекаючи нагороди, бо більше не було раю, але з'явилася нова цінність – душа, здатність обирати добро навіть тоді, коли це боляче. Це як навчитись дихати під водою. Світ став ворожим, але серце почало тягнутись до вічного. Це цікаво, хоч про це рідко задумуються.